Лови Вінницький ритм.
сто один і вісім еф ем. Місто над Бугом. Події, що поруч.
Вітаю всіх, хто приєднався до першого вінницького мультимедійного проєкту «Час змін» студії. Я автор та ведучий Олег Семко, а також радий вітати сьогоднішніх моїх гостей. До мене сьогодні завітав Дмитро Ярославцев, старший інженер з дослідження продуктивності програм. Пане Дмитре, добрий день. А також Роман Павлович, інженер з тестування ЕПАМ Україна.
Доброго дня.
Пане Романе, радий вас бачити. Сьогодні у вас прем'єра, наскільки я розумію.
Так.
Мабуть, так.
Да, прем'єра, ви ж ніколи у нас не були. Я дуже радий вас бачити, а тим більше дуже радий бачити, відверто вам скажу, я особисто та і всі, хто от дізнався і побачив е, тему сьогоднішньої нашої зустрічі, кажуть, та невже, хлопці прийдуть, вони знають про це щось. Про що? Про штучний інтелект. Сьогодні ми будемо говорити про штучний інтелект, е, про інструментарій штучного інтелекту, взагалі, якщо встигнемо. Е, практично так можу сказати, ми дуже-дуже поверхнево, більшість, от скажімо так, більшість дуже поверхнево е, дізналися декілька місяців, може там, ну майже рік, навіть менше року, дізналися про те, що штучний інтелект є, він працює, можна йому ставити різні абсолютно завдання, і він абсолютно різні відповіді тобі дає. Е, з точки зору професіонала, е, професіоналів, штучний інтелект, що це, для чого це і яким чином можна його використовувати?
Хм.
Хм.
Дякую за запитання.
Наступне, наступне запитання. Ні, ні.
Ні, дя- дя- дякую за запитання. Насправді, е, дійсно цікаве запитання в плані, що це. А, ну, перш за все, це просто, ну, програма, а, яка м, написана для того, щоб виконувати певні функції, да, тобто поліпшувати нам життя, грубо кажучи. Е, це ем, надскладний алгоритм, але е, ми маємо інтерфейс, тобто ми маємо е, якби спрощений інтерфейс взаємодії, тобто текстом, чи голосом, чи іншими е, шляхами.
Угу.
Можливо, Роман хоче трошки додати.
Так, якщо бути більш точним, е, то штучний інтелект – це така, скажімо, царина в комп'ютерних науках, яка відповідає за те, щоб комп'ютер міг вирішувати завдання, які потребують людського розуму. Тобто в нас є формалізовані завдання, які можна чітко описати по певним правилам, а є неформалізовані завдання.
Угу.
І саме з такими завданнями ми, ми можемо виконувати штучний інтелект, саме такі завдання.
Я е, чув таку позицію, і не тільки я чув таку позицію, що е, ШІ, ну, скорочено, ми так почали вже говорити, ШІ, штучний інтелект, він, е, це, і, до речі, деякі вчені навіть так кажуть, що це зовсім не інтелект, тому що вони от беруть е, розшифровку інтелекту, а інтелект обов'язково передбачає створення нових нейронних зв'язків. Практично програма не створює нові нейронні зв'язки. Тому хтось називає штучний інтелект просто макробазою, великосмічною базою інформації, е, яку програма набагато швидше, набагато простіше нам, як споживачам, обробляє і видає тобі вже готовий е, варіант. По великому рахунку ти маєш справу там з, з бібліотекою в розмірах, наприклад, земної кулі та, чи там в, е, сонячної системи. Ну, дуже спрощений момент. Є тут якесь зерно правди, чи...
Е, я думаю, що це саме на даний момент саме так, тому що е, теперішнє поняття штучний інтелект, воно, скажімо так, це називається вузький штучний інтелект, який виконує тільки певні, певні, е, певні е, функції людини, е, там написати текст і тому подібне.
Угу.
А штучний інтелект, про який говорять науковці, по-справжньому штучний інтелект, е, має поняття загальний штучний інтелект, коли повністю е, штучний інтелект зможе відчувати, і е, також є такий е, тест, чи це справжній штучний інтелект, це якщо з тобою штучний інтелект спілкується, і ти навіть не, від, не розумієш, що це штучний інтелект. Тобто ти відчуваєш його як людину.
Просто, що це щось штучне.
Так.
Угу. Е, є багато, поки що я це називаю байками. Є багато байок стосовно того, що, наприклад, штучний інтелект одному малазійцю допоміг виграти в лотерею. І там опис, як це він там. Штучний інтелект зміг і дуже-дуже швидко ем, е, підібрати, напевно, це слово тут влучно буде, підібрати ключі до електронної пошти там сотень, якщо не тисяч. І так далі, так далі, так далі. Тобто, я до чого? З'явився продукт на ринку, і цей продукт моментально обростає, е, якщо не фейками, то е, певною міфологізацією. Мало того, коли ми говоримо штучний інтелект, в основному ми чомусь, і я зараз це не для реклами говорю, ми чомусь е, одразу згадуємо чат джі пі ті. А, але їх є дуже багато, виявляється. І це не один десяток, і це навіть не одна сотня. То що ж це таке?
Саме штучний інтелект, да? Чи ви маєте на увазі штучний інтелект, який допоміг щось зробити?
Який допоміг? Ну, звісно, а нащо?
Ну, тут,
Нащо мені що, що не допомагає робити?
тут я можу згадати лише там свій випадок з життя, коли мені чат джі пі ті, і це <laughs> теж не реклама, допоміг написати твір.
Не реклама.
От, просто в мене було обмаль часу.
Угу.
Е- дитина сказала, що є завдання, і це має бути вже виконано на завтра на ранок.
На вчора. На вчора. Ну, як ми кажемо, на вчора, да?
Ні-ні. Ну, ну да, ти, типу того.
Да.
І
Всі дедлайни горять, давай бігом, тату.
дві хвилини часу, і твір був написаний. Тобто це реальність. І так само штучний інтелект, і е, я б краще сказав, е, інструментарій, який використовує штучний інтелект, Е, може допомогти в будь-чому. І якщо, наприклад, знову ж таки, не реклама, подивимося на таку, е, на такий інструмент, як Midjourney, то він може писати картини.
Угу.
Причому досить е, гарні і, в принципі, і креативні.
Естетичні, скажімо так. Угу.
Тобто там дійсно, от я дивився на ці зображення, і вони мені подобалися. Подобалися, я, ну, естетично, <laughs> дійсно естетично подобалися.
Отут виникає, е, воно одразу виникло і все більше і більше розгортається, як мені здається, дозвольте так скажу, поляризація. В яку, в що я маю на увазі? Е, досить багато почали говорити з певного моменту, напевно, коли вже розібралися, хоча б чуть-чуть розібралися, що це, де це, з певного моменту почали говорити, що люди добрі, от список професій на вихід. Якщо не сьогодні, то завтра. Якщо не завтра, то максимум через місяць. Ви вже просто не потрібні. Тому що є чудові майданчики, і це не один тільки чат, а є чудові майданчики, якщо ти вмієш ними користуватися. Плюс ще, якщо додати програму, я вже беру конкретно оцей от випадок з твором, якщо ще взяти одну, а краще дві програмки антиплагіат, ти запускаєш, ти митець. Що тут можна сказати? Чи є тут взагалі зерно правди, чи ні? Можуть певні е, категорії е, людей е, позбутися просто своєї професії?
Дозвольте, я трошки поправлю.
Прошу.
Не, не позбутися професії. Тут скоріше так, залишаться ті люди, які будуть це використовувати в своїй професії. Тобто, грубо кажучи, грубо кажучи, молоток не замінить робітника, але робітник, який працює молотком, він буде ефективніший за робітника, який це не робить.
Майстерно, напевно. Угу.
Е, Саме так. Е, Тут важливо відмітити, що о, дійсно люди, які будуть використовувати систе- е, інструменти, які базуються на штучному інтелекті, будуть мати перевагу над тими, хто їх не використовує, тому що базово е, людина, яка використовує ці інструменти, працює як мінімум швидше, тому що по, по більшій мірі теперішні інструменти штучного інтелекту, вони про пришвидшення певних процесів, вони не про щось створення нового, тому що, по суті, на даний момент е, штучний інтелект не може створити щось нове, воно виглядає як нове, але, по суті, це компіляція всіх знань там умовного людства.
Угу.
Е, але то, що це та, це пришвидшує дуже е, рутинні завдання.
Дуже-дуже швидка виходить.
Наприклад, деякі завдання е, з мого досвіду я виконував, якщо це було руками там три години, за допомогою Chat G P T я виконую це за двадцять-тридцять хвилин. Тобто це набагато пришвидшує. І е, така людина, яка швидше працює, вона має перевагу на ринку праці.
Чи не призводить це, чи не призведе, якщо казати про майбутнє, чи не призведе це до е, певної е, Зараз дуже-дуже образно скажу, е, розумової мозкової лінності, знаючи, що є такий механізм, такий засіб, і він не один. А на що мені про це думати?
Е, відверто кажучи, це варто, е, важко передбачити, але моя позиція полягає в тому, що штучний інтелект допомагає, але ти маєш бути професіоналом в своїй сфері, тобто мати критичне мислення, тому що штучний інтелект е, не вміє казати «я не знаю», він тобі завжди видасть результат, а ти як професіонал маєш перевірити, чи це, чи це дійсно співпадає з реальністю.
Та,
Не знаю, я, я напевно, перший, кому чат джі пі ті не допомагає. Він, я йому ставлю запитання, ну мені дуже цікаво, знову таки, я йому ставлю запитання або просто пишу, що треба виконати, і він зависає. І він висить, і він... І, і, і все. В мене якось не складається з ним. Ну, то таке. Е, треба, чи треба, чи не треба вчитися розмовляти, тут я це слово беру в лапки, розмовляти, працювати, бути з ним на одному рівні.
так, це, це треба.
Чи не треба?
Це треба, це зараз, е, скажімо так, дисципліна, яка тільки з'являється. А, вона отримала назву промпт, промпт-інженерія, тобто інженерія запитів.
Угу.
І от саме е, треба вчитися, треба вчитися ставити правильно задачі. Тобто, е, я наведу приклад такий маленький, що, е, наприклад, дай мені відповідь як, наприклад, програміст.
Прошу. Угу.
Тобто задати йому вектор, з якого він буде надавати відповідь. От, це треба вивчати, це треба вивчати, як правильно ставити йому рамки, обмеження. І, наприклад, якщо у вас, е, згадали чат джі пі ті, у вас є досвід спілкування з чатом джі пі ті, е, ви, якщо йому напишете там, наприклад, дай мені відповідь, надай мені відповідь як тестувальник, і він вам вивалить просто там такий абзац тексту, який вам не потрібен.
Угу.
Він напише: да, я можу відповідати як тестувальник, і почне описувати, да.
Але все-таки краще. Угу, угу, угу.
То ви йому можете написати: дай відповідь як текс-, тестувальник, якщо ти зрозумів, напиши просто так. І він відповість просто так.
Ой, то тут ще треба бути і ніжним <laughs> в спілкуванні. Тут же треба бути ніжним. Окей, чи я правильно зрозумів, Дмитре, якщо, наприклад, запитати будь-який майданчик, я не хочу зараз робити акцент саме на...
Добре, добре, да.
на якщо, наприклад, запитати будь-який майданчик, е, е, напиши е, або прошу написати твір, оповідання, е, вірш, е, як би це зробив Тарас Шевченко, або як би це зробив Іван Франко, Я просто ще це не пробував, то він мені прайс виставить, чи <laughs> що буде?
То ні, для початку, для початку він вам напише, хто такий Тарас Шевченко, роки його життя, е, в чому, е, я, я, яким типом він писав і так далі, і так далі.
Ага. Коротенький вступ на сорок хвилин, так?
Да, тобто такий вступ буде, і лише після цього він буде очікувати ще якийсь там, скоріш за все, ввод даних, після чого він тільки почне виконувати.
Угу, угу. Угу.
От. А, скоріш за все, вам це не треба, правильно? Вам треба, щоб він відразу написав.
Ну, звісно, да. Е, я розумію, що зараз ми говоримо про е, ну, дуже-дуже-дуже примітивні речі. А якщо говорити про серйозні речі, які знову-таки е, штучний інтелект, е, цей великий компілятор, буде навіть не комбінатор, і не плутайте, не комбінатор, а компілятор, великий компілятор може нам допомогти і його застос... серйозні його застосування, дозвольте так скажу. Де, в першу чергу, ви бачите це? І вже є, напевно.
Прикладна сфера – це м, спрощення рутинних е, завдань. Е, далі е, дуже часто чую, що е, написання текстів різного формату, це, він досить швидко це робить. Е, наприклад, різні онлайн-магазини, я певний, вже використовують е, та, листи,
Листів.
Угу.
тести, е, тексти, багато чого. Е, також ідуть більш, е, скажімо так, глибші дослідження. Е, наприклад, нейромережа від Google PaLM два уже складає іспит з, медичний іспит з вісімдесятьма сімома відсотками точних відповідей. Тобто це може бути асистентом лікаря.
Це мене вже трошки лякає.
Але тільки асистент. Поки тільки асистент.
На, навпаки, це має, це плюс, тому що е, людина має схильність робити помилки. А з таким асистентом, тобто це буде просто от як інформаційний асистент, буде надавати довідку коротку, е, саме от необхідну в даний момент.
Абсолютно, от, да, от з такої позиції, да, можу погодитись. Принаймні, якщо тобі не подобається відповідь асистента, ти просто витягнути можеш його з двісті двадцять, і він
Так.
Так?
вже... Так. Чудово. Я, в принципі, хотів почути інакше. Я хотів почути, е, ну, наприклад, е, іде зараз війна, є конкретне завдання, наприклад, ті самі міни, мінування, розмінування. Е, чи може, наприклад, тут він нам допомогти е, для того, щоби створити алгоритм дій, створити механізацію якусь, або якийсь пристрій, або от такі запити можна? Наприклад, ті вже є.
Здивую, вже є.
От, знову таки, якщо можна про це говорити, бо це оборонка.
Вже є. Е, є доволі багато розробок. Ну, е, я просто, скажімо так, я знаю, що це є. Це такі аб, аб, абстрактні розробки, е, розпізнавання цілей.
Ну, до, дотично, да, Дмитро, дотично. Угу.
Причому дана розробка взагалі, в принципі, десь з дві тисячі приблизно дванадцятого року я вже чув про неї. Тобто це розпізнавання цілей на дронах, Е, Це розпізнавання цілей, там, грубо, ну, не цілей, ладно, розпізнавання взагалі, використовуючи камери.
Угу.
От, е, і обробка цього зображення, ну, в основному з зображенням пов'язано. От. Такі розробки є. Е, використовуються чи не використовуються, отут я не можу сказати, але знаю, що вони є.
І не треба. Я хочу, щоб ця програма вже існувала, <laughs> не треба про це говорити, навіть якщо знаєш. Тобто, в, в першу чергу зараз, знову-таки, через призму того, що йде війна, використання в воєнній сфері
Можливо.
можливо і, напевно, вже використовується.
Так, і також, ну, це вже, скажімо так, я просто читав на якомусь ресурсі плюс-мінус півроку назад, що взагалі, в принципі, штучний інтелект можна використовувати для аналізу ведення бойових дій і підготовки, як би це сказати, підготовки можливих варіантів розвитку, да, для того, щоб для того, щоб командирам приймати певні рішення.
Варіативність, він дає варіативність. Угу.
Тобто воно просто відразу відсіює всі, всі рішення, які не підходять під ситуацію, і залишає тільки те, що підходить. От, тобто таким чином воно просто спрощує і пришвидшує цей процес. От, я чув, я читав про це, але, чесно кажучи, я ніде не стикався з ем, практичним застосуванням.
Якимись прикладами. Угу.
Так.
Ну, мабуть, тому що це знову-таки е, воєнна сфера, і вона, і ми розуміємо, чому ні. А на завершення розмови, е, ви вже сказали, треба вчитися розмовляти, треба вчитися розмовляти, треба вчитися розуміти їх, для того, щоб е, їх, це всі ці штучні інтелекти, які нам зараз, бо різні майданчики, ми про це говорили. А питання, де вчитися? ЕПАМ Україна допомагає в цьому? Можна звернутися до вас е- з запитом?
Ну, тут я можу, скажімо так, е- сказати, що, по-перше, ЕПАМ Україна а, має досить багато навчальних ресурсів. По-друге, є в нас така річ, яка називається ком'юніті, тобто спільнота.
Угу.
В нас є інженірингові та неінженірингові спільноти. І, наприклад, от я являюсь лідером Вінниця Testing Community. Це спільнота, на базі якої ми періодично проводимо всякі, як це правильно сказати,
Зустрічі.
Зус...
зустрічі, да, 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 семінари, конференції там різного направленості, якраз от з, з ціллю поділитися своїми знаннями, своєю експертизою.
Конференції. Угу.
Ми проводили по, вже по штучному інтелекту. В нас тільки найближчі два місяці було дві різних тематики спільних, але трошки відрізнялися по штучному інтелекту, де ми видавали це. Плюс у нас є ці записи, тобто, якщо не виходить бути присутнім онлайн чи офлайн, можна подивитися там запис, записи.
В зручний час.
Так, коли, коли так.
Тобто е, можна до вас звертатися, це є раз, можна ставити запитання, які цікавлять, це є два, і е, для того, щоб розуміти, чи є вже відповідь, чи нема, можна знову-таки передивитися певні матеріали, які знову-таки є у вас.
Абсолютно вірно.
Ми говоримо в такому випадку дуже просто. Ви абсолютно відкриті. <laughs> Ви абсолютно відкриті для спілкування, для, е, для нових людей.
Так?
І, а, дуже коротко, вік е, грає роль?
Ні, абсолютно ні.
Рівень е, освіти? Перший, п'ятий, десятий університет?
Теж
Я вважаю, що грає рівень бажання. Хто хоче, той зможе, в принципі, опанувати все, що, все, що він обрав.
А ви допоможете.
Так.
Дякую вам.
без питань.
Ще раз нагадаю нашим глядачам і слухачам, сьогодні у мене в гостях були Дмитро Ярославцев, старший інженер з дослідження продуктивності програм, і Роман Павлович, інженер з тестування ЕПАМ Україна. Я дуже радий нашому сьогоднішньому знайомству і знову-таки при можливості запрошую вас, тому що є про що говорити. І я переконаний, що з кожним днем, навіть не місяцем, з кожним днем все більше і більше буде про що говорити. А наша основна задача – це інформування населення.
Саме так.
Дякую вам, шановні наші глядачі і слухачі. Ми зараз йдемо на невеличку музичну паузу, після чого знову повертаємося на наш майданчик.
Час змін з Олегом Семком.
Лови Вінницький ритм.
сто один і вісім еф ем. Місто над Бугом. Події, що поруч.